Radio U A Chicago.
Супер. Скажіть, будь ласочка, про свою цивільну роботу, що ви робили до війни, чим ви займалися, наскільки ваша робота до або навчання, або що було іншим до того, що ви зараз робите?
Е, Працював на автомийці, мив машини. Ну, хотілося в армію, тягнуло до цього.
Ви добровільно пішли, добровольцем виходить? Ну,
Так, добровільно на контракт. У мене два старших брата також воєнні. Усі теж тут, на сході.
вони всі на Донеччині теж виходять, ваші брати?
Так, на сході.
А професії у вас які всіх різні, теж виходять військові?
Да, у всіх різні.
Ви артилерист.
Е, с- Самий старший брат також артилерист, а другий механік.
А старший брат артилерист, він яку функцію виконує і що стріляє?
І, і він у штабі, начальник штабу.
Угу. Ну, тобто у вас така військова повністю сім'я виходить.
Можна і так сказати.
Супер. Скажіть, будь ласка, то ви кажете, що на автомийці працювали. Тобто е, робота взагалі, діла не мала нічого до війни.
Да, з армією взагалі зовсім нічого не було пов'язано.
А звідки ви?
З Золочева.
Супер. А виходить двадцять четвертого числа, де воно вас застало? І коли для себе ви прийняли вже рішення, що от я точно піду?
Е, Застало воно мене вдома. Ну, хотілося з- зразу йти ще в двадцять другому році, але так як е, два брата було на сході, треба було бути з батьками вдома, то я пішов в двадцять третьому, двадцять третьому році.
Як батьки прийняли той вибір? Вони ж думали, що хоча б наймолодший буде біля хати сидіти.
Ну, батьки нормально сприйняли, все було добре.
А зараз, як думаєте, дуже хвилюються взагалі, як вони часто на зв'язок з ним виходите, чи не дуже так?
Ну, можна сказати, кожен день. Коли на позиціях, то просто відписуєш, що все добре. А так, то зізвонюємося.
Супер. Після вже перемоги ви б хотіли залишитися в війську працювати, чи все ж таки там знайти якусь свою цивільну роботу? Бо я знаю, що багато хлопців, які прийшли добровольно і кажуть, що о, я ще буду потім працювати тут.
М, Та ні, ще за таке я не задумувався. Ну, для початку добути тут до перемоги, а там вже далі буде видно.
А у вас особисто, ну, мотива... які у вас мотивація загальна і особиста? Бо є те, що всі розуміють, що це наша земля і з неї треба воювати. А у вас були якісь ще такі мотивчики, що ну, чого я точно маю сюди прийти? Що я сюди маю приїхати?
Ні, таких мотивчиків не було. Просто розумів, що треба йти, і пішов.
Супер. У вас зараз колектив, я так розумію, і по віку різний, і по професіям до того.
<laughs> Так.
У вас є хтось кадровий військовий взагалі в ваших розрахунках? Чи у вас всі от такі, хто прийшли з цивільних професій люди?
М, Усі, хто прийшов з цивільних професій, здається. Ну,
Як взагалі вам зараз дивитись на ту всю історію? Ну що, от ви сказали, я буду тут там до перемоги, скільки треба буде. Не втомлюєтесь, і як взагалі дивитись на те, що там зараз відбувається, люди не дуже хочуть відверто йти в армію, ну, якщо дивитись на загальну обстановку.
Ну, кожен, я не знаю, це по-своєму бачить. Комусь, комусь вдома з дивану краще видно, яка тут ситуація. Ну, хто хотів, цей, той вже пішов. А хто не хоче, цього не заставиш.
Скажіть, будь ласка, яка зараз по тому, що ви бачите, тактика саме в росіян? Їм вони прицільно стріляють по тим точках, де скупчення військових, чи вони просто, ну, розбирають, що, що, що де є бачать?
Ну, вони розбирають все, що бачать. Там попали, не попали, та й все.
Я так розумію, просто стирають там вулицю за вулицею, квартал за кварталом.
Ну, так, квадрат за квадратом. Та й все.
А для чого це робиться з точки зору, ну, так би мовити, військової, якщо не говорити там, так, як цивільні, більше емоціями, фактами? Просто щоб не було де тримати оборону, я так розумію, чи як воно виходить. Ну, ти стираєш квадрати, там же, не, там же й не повоюєш сильно, треба відходити, чи, чи яка там воно закладається. Там і логіки не треба шукати в тих діях.
Там, напевно, і не треба логіки шукати в цих діях.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.